Діти, ми продовжимо з вами говорити, як чудово буває нам в сім'ї. І ми з Кузею нагадаємо, якщо ви вдома з дідусем, дідусь може читати казки, з бабусею, мамою, то вам дуже приємно. Бабуся, мама, дідусь і татусь всі можуть навчити вас чомусь гарному, приємному. Граєтесь, заняття проводять і таке інше. І Кузі так подобається. Дивіться, як песик лежить біля дідуся, біля ніг. І кішечка теж може під столом лежати. І дуже їй приємно з усіма в сім'ї бути. Але бувають, діти, негаразди. Ми хочемо попередити вас, дітки, з Кузею, що коли ви побачите пігулки у баночки, ні в якому разі не можна брати їх самостійно. Мама дає вам або бабуся, або дідусь, або татусь ті пігулочки, коли ви захворієте, а самостійно їх брати не можна. Кузя, не можна? Ні, не можна ні в якому разі. Так, дітки, а ще є, ось дивіться, такі розетки. І дітям дуже хочеться взнати, що ж там є, і лізуть пальчиком. Але там електрика може поранити і руками туди лізти не можна. А ще таке буває, що дітки в ту розеточку та вставляють вилку ось таку. Теж не можна. Чому? Тому що це небезпечно. Ще деяким діткам хочеться взяти праску, а забувають, що праска гаряча. І коли праскою тримати довго, то там може виникнути пожежа, як у цього хлопчика. Приваблюють діток, приваблюють сірники. І дітки хочуть щось зробити, запалити сірничок, але теж не гаразд. Не можна цього робити. Чому? Тому що це небезпечно. Та інколи діткам хочеться залізти на вікно, а там москітна сітка, яка не втримує. Вона тільки може втримати комарів, а діток ні. Нікого, тому на вікно залазити не можна.
Дітки, ми ще раз хотіли наголосити з Кузею, що є безпечні заняття. Кузя, повтори. Безпечні. Які це заняття, діти? Це заняття з дорослими. Коли ви бавитесь, граєтесь зі своїми однолітками, з друзями, а є небезпечні. Ось ті небезпечні ми вам показали на малюночках. Бажаю вам здоров'я разом з Кузею. До побачення, діти, до побачення!